Вітаю, шановні глядачі, Final Doom, Plutonia Experiment, двадцять друга мапа Mission Impossible. Два секрети десь тут вони знаходяться, ось тут Rocket Launcher. Перший секрет знайдено, е, стіна невидима, і тут у нас другий секрет з телепортом, з додатковим здоров'ям і набої. Більше я нічого не знайшов, тому ми прямуємо на вихід з левелу на наступний левел, тому що пора вже і мочити їх, власне. Так, а чи я тут проходжу? А от тут я не проходжу, здається. Я проходжу ось тут. І ми, в принципі, готові перейти на наступний левел. Е, один секрет не знайдено, зато я підібрав всі предмети, всіх замочив. Наступний рівень називається Tombstone, е, надгробок. Ну що ж, давайте під цей класичний музон е, Alice In Chains, е, пісня Them Bones, е, надгробок. Tombstone непогана назва насправді. Double Barrel Shotgun, позаду одразу ще один перехід, там де купа монстрів. І давайте розпочинати надгробки ставити. Купа ревенантів, ми одразу це помічаємо, робимо сейв на After Dark. І я не знаю, з чого тут починати. Б Ф Г сорок. О, у мене набої по плазмі. Біда. п'ятдесят сім ракет. А, а, каже ревенант. А, о, каже другий ревенант. Обидва лежать просто. Тут ще бочки лишаються, так. І демони десь тут присутні. Наприклад, Пінки хоче щось протидіяти, зустріти нас. Спектр разом з ним і ще один Пінкі. Тут нас, ну, непогано, все буде дуже серйозно. Додаткове ХП, я думаю, ми одразу візьмемо. Криваві ріки вже. <laughs> Хе-хе-хе. І нас очікує надзвичайна тусовка. Головне тут не пропустити е, архіваріуса, тобто архідемона. Архі... Архіваріус пекла. Нас він десь очікує точно, тому що тут вони є на кожному левелі. Лицар пекла отримає по голові, містер Шотганер. А, ну і тут Pain Елементаля треба знищувати, напевно, починати. Хоча вони поки всі тусуються, то не буде питань у нас нагальних, але пекельний буде народжувати душі, він готовий вже. Стильно достатньо розлетілися. Так, і що? А, і тут ще двоє, нормально, вони готові. Ну і пекельних треба душ трішечки розстріляти, тому що сильно вони тут е, активність велику підняли. Тут все окей, на жаль, не можу присісти, але під сраку тому можу застрелити того зомбі. Ще два ревенанти. Цікаво, звідки вони з'явилися. Я тут, здається, всіх завалив з цього боку. Може, ми обійшли з іншого боку. Вам в пащеку, а тому панову з шотгану сейф. І сейф такий собі, тому що вискокує одразу на мене пін е, спектр.
А, я тут двох ревенантів здолав. Добре. Добре є. Ходити можу по кривавій річці і двох зомбі одразу причешую. Що в нас тут? Більше нічого немає. А тут armor і ще декілька зомбі. Їх, до речі, не вистачало на, на перших левелах е, Plutonia Experiment, цього мегаваду, в який ми катаємо. Дуже багато секретів нас очікує і мене просто з усіх сторін тут продовжують розривати, звідки вони всі повиходили. Напевно, я загрив якусь... Е... якийсь натовп. Давайте шукати їх усіх. Тут ми були. Тут ми були. Ревенант. Е, е, втрачена душа. Погано. Нормально, насправді, бо Ревенант отримав. Цей добродій отримав, Ревенант отримає так само, ще раз. І готовий. Вони десь з цих коридорів вилазять, тому треба з ними покінчити насправді. Хе-хе-хе. Чи зуби чистили, а? Тут треба буде синій ключ, запам'ятовуємо це. Втрачені душі не чистять зуби, вони просто нападають. Нападають і Ревенант потримає прямо в сідницю свою, нормально йому залітає, і мені зараз мало не залетіло. Оскільки багато ракет, то я думаю, ми сюди так само можемо влучно здійснити постріл. А демони нині якісь злі, слухайте, не хочуть вони на позитиві бавитись. Ну нічого, ми, ми їх всіх причешемо тут, з дробовика і з інших речей. Я одразу Combat Armor, напевно, забираю, і поки, поки є невидимість, то давайте ми... Ага, жовтий ключ потрібен, щоб активувати наступні двері. Ми десь тут по сходах піднімемося. Тут нікого немає. Знову ж таки, підняття цікаве достатньо. Тут треба буде синій ключ. Ой-ой-ой-ой-ой, давай, давай. Зараз всіх будемо стріляти. Най вони між собою ще б'ються там. Тут ще фаєрбол летить. Що летить е, какадемон, який хоче отримати з дробовика. А набоїв в мене настільки багато, що можу собі дозволити гамселити туди, не відпускаючи просто гашетку. Правда, добродії? <coughs> Що по мапі? По мапі невідомо що, тому що все темно. Ще один ревенант. Двоє. Оце не дуже добре, тому що будуть засилати е, свої пекельні постріли. Треба перегрупуватися. Ракета йому зараз дуже влучно залетіла. Цей готовий. Наступний. Оп. Ще один постріл. Ще один, будь ласка. Це був е, постріл небезпечний достатньо. Чому? Тому що е, могла бочка тут вибухнути. Мапа, ну, така, здається, вона з усіх боків можеш обійти туди, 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 але вона така закручена. Оба! Постріл на бігу, і цей, цей живучий якийсь, слухайте, багато їв, напевно, трупів. Давайте ще тут пальнемо, може не треба стріляти. Ні, тут треба буде ще перемикач тиснути. Надзвичайно велика кількість шотгангаїв виходить. Щось хочуть ще протидіяти. От Combat Armor я забирати не буду, ми, напевно, зекономимо. Какадемон і, напевно, ще один з паралельного боку, тому що вони так люблять тусуватися. Ну, власне, так і є. Це було достатньо очікувано.
Обидва зараз ляжуть. Обидва лягають, більше тут нічого немає. Нарешті набої для плазми, якої стає сто. Цього мало. Цього мало для хорошої розваги. Save, кількість супротивників. Я вже сотню замочив. Combat Armor не беремо, двері не відчиняємо. Е, бочки, та напевно так само. Потрошки будемо... Чекай. Бачу телепортер тут. За дверима буде? Ні, буде ось тут він. Хм. Тан-та-та-та-тан. А, ми туди потрапимо іншим чином, там є телепортер. Добре, ще хпшку, ще шоті, шоті повний. Не розумію, де йти. Ну треба ключ шукати, вочевидь, але я не знаю де. Тут синій потрібен з іншої сторони комплексу. Ага. Ой, мені тут не подобається, і правильно я роблю, що мені тут не подобається, тому що достатньо багато ревенантів, здається, зможу через вікно. Вільна каса. Хе-хе, мені летить, але не долітає. Наступний. Ну тут не сильно буде влучний постріл, тут з double barrel ом можна насправді спрацювати через вільну касу. Що робити з невільною касою, спитаєте ви? Не знаю, вриватися туди з rocket launcher ом, напевно. Ось так зробити. Дві ракети йому залітає і його партнеру так само залітає. А мені ракета нормально пройшла. О, там ще imps, вони, напевно, підуть звідси всі. Давай тут кулемет приготуємо. Ага. Кулеметом не обійдешся. Погано роблю, що сандалю з Б Ф Г, тому що треба її все ж таки економити. Але я думаю, ми впораємося з усім. Є ще double barrel. Вони йдуть, вони наближаються. Ну і добре, тому що більше дробу залетить в пащеку. <laughs> Щойно ми відкрили е, шторку і були свідками двобою нерівного просто між бароном Пекла та Ревенантом. Вони не поділили здобич, а здобич в цій п'єсі я. А, тут ще лицарі, ну давай. Ще декілька пострілів треба організувати. Насправді прикольний момент, що можна увірватися, їх всіх одне, одне на одного наагрити і... Е... Ой, мало набоїв. В пащеку. Ні, не хочете в пащеку. Добре, звідси тікаємо. Сині двері тепер в нашому комплексі нас очікують. Потім секрети будемо шукати, напевно. Combat Armor ще лежить, треба запам'ятати про це. Де були сині двері? Ось тут. Багато какодемонів, Pain Elemental е, і спектри. Ну, найгризуться, тільки головне замочити Pain Elemental, який вже починає народжувати душі. Але е, отримають з дробовика усі нині, тому що я в хорошому настрої і не хочу жа- бути жадібним нині.
Оба, одна залетіла, слухайте сюди. Здійснила прорив просто. Какодемон. Щось пробує вистрілити і готовий. Пекельний коридор достатньо, дуже небезпечно тут, слухайте. А що там у нас? О, там справжнісіньке пекло. Червоний ключ буде знадобитися тут. У нас було ще одні сині двері. Десь тут вони були на початку левелу. З паралельного боку там був перемикач, який я мав би протиснути. Combat Armor все ще не беру. Ви не повірите просто. Чому? Тому що не хочу використовувати його. Так, що це таке? Ну, Pain Elemental, ну, наприклад. Там ревенанти. Звідси стріляти не можу нормально. Pain Elemental треба замочити. Тому що він становить тут найбільшу небезпеку. Другий. Да, це, це добре я зробив, що я сюди прийшов, тому що потім їх було би не камільфольно е, знищувати. Звичайний шоті тут піде, тим більше, слухайте, наплодив душ. З кожного має вилітати по три душі при його е, знищенні, але він їх тут на... Можливо, ще один десь присутній, я просто не бачу цього. Мені нарешті ракета прилітає від ревенанта, тому ми цю місцину покидаємо, напевно. Наразі дивимося жовті двері. Були сині точно десь. Ще були сині, я бачив. Тут нічого немає. Був, е, були не двері, а перемикач, власне, був. Тут жовтий. А ось тут синій. Оба, в пащеку отримаєш. Зараз тут ревенант з'явиться, це вже читається. Вам ракету? Там ще хтось полетів. А, Pain Elemental ще летить. Ну, поки що нема проблем. Я навіть встигаю з double barrel у спрацювати. Какодемон так само отримає, е, імпи отримають. Цей imp отримає з шотгану. Добре. Ревенант ще один. Стріляє, слухайте. Мало не влучив. Треба дві ракети, напевно, засандалити. <laughs> Не вистачає цього йому. Негідник отримає шоті. Ще постріл. Тут ще один. Погані наші справи. Ще ракета сюди на упередження. Цьому під ноги просто. Цей готовий, а той ще стоїть. Вільна каса, якісь має надзвичайні е- здібності. Містер Вільна каса. Добре. Що, що я бачу? Здалося. Ну, я не знаю, заходити сюди чи ні. Ні-ні-ні, давайте. After Dark. Не треба було сюди заходити, сенсу немає ніякого, тому я добре зробив, що я зберігся. Що по супротивникам? Їх щось більше стає і більше, бо тут ще один народився. Ого, тут кімната. Тут треба ракету. Давайте. Опа! Диш, трішечки зайшло. Я бачу жовтий ключ. Я трохи ховаюся. Ревенанти ще живі. Один лишився. Має зараз загинути.
Ракета. Ні, живий ще. Ну летить ще один Direct, залітає прямо в пащеку, і тут хлопцям ще летить. Хлопці, один вижив, отримає шоті. Обережно, тому що тут <laughs> хе-хе-хе, загін е, пінки. Разом зі спектрами. Слухайте, достатньо багато. Їх супроводжує е, той, хто їх випасає, власне, лицар е, пекла. Його тут е, поставили пасти корів пекельних. І, власне, він сам є корова, але він не хоче цього визнавати. Що ж ви так, молоді люди, треба визнати вашу присутність тут, ну, в пеклі, і з double barrel у отримати тут. Нам в під епізоді писали, що я маю влаштувати їм справжнісіньке власне пекло. І, власне, чо, чом би цим не зайнятися? О-хо-хо-хо. Так, що вільна каса знову? Летить з ракетомету, ще сюди залітає, нормально. І ще один какодемон з'явився. Ну тут е, дуже велика концентрація супротивників. Як йому в пащеку зараз залетіло прикольно, а в другого не влучив. Сильно літає, слухайте, отримає. Ще один сейф пішов, і ми продовжуємо нашу тусовку. І що ті можна сюди дати, напевно? Ось так. Імпи не такі страшні супротивники, як. Е, як Pain Elemental. Чи встигну? Встигну. Летить дві ракети. Ще летить ракета. Треба, щоб він вибухнув зараз. А, блін, не, не, не встиг. Якби він вибухнув, то це би додатковий damage нанесло какодемонам. Здається, так вийшло, але трішечки тільки. А Combat Armor все ще на місці, тому ситуація більш-менш. Ракета, хлопці, ваша. Ще двоє. Цей готовий. Цей так само готовий. Додатковий damage, не знаю. Я бачу там клоаку і, напевно, застрибую сюди. О! Не встиг! <laughs> Хе-хе, я не встиг! Я не встиг, я помираю. Чекайте, треба оперативно діяти. Сюди, сюди. Все, armor звичайний. Та сенсу навіть немає його брати. А куди далі? Сейф є, сфера душі. А куди далі? А далі на ліфт. Ну, сфера душі окей. Чи зможу звідси сюди? Не зможу. Сюди зможу зато, окей. Дуже добре. Набої жовтий ключ. Набої треба підбирати? Власне, треба, але тут треба biosuit, напевно, якийсь. Червоний? Так, червоний. Ну-ну. І що це дало? Трохи шоті я підібрав. Що це нам дає? Тут хтось може з'явитися, ніхто не з'являється. Я чую, хтось літає тут на левелі. двісті сорок дев'ять, сорок дев'ять лишається. Б Ф Г, чекайте, економимо. Плазма в мене є. Що в нас в цьому залі? Мені треба жовтий ключ дістати. Прямую сюди. Це на жовтий не виводить. Там перемикач протиснутий. Alice In Chains, яка крута група.
Е, якось звідти треба потрапляти. От звідси, напевно. Але ж був всюди. Невже спочатку червоний треба дістати? Не розумію. Not understand. Насправді, давай сюди. Пару ревенантів, швидко rocket launcher. Нормально він тут застряг. Ну і що, хлопці? В пащеку отримаєш, і все, і питання вирішені. Здається, йду туди, де треба. Тут ми натискаємо перемикач, там піднімаємося. Додаткове Х П, ну, беру до двохсот, тому що нема на то ради. І жовтий мій, ніхто не наважується здійснити напад. Е, очікувано, достатньо. А, ага, каже ревенант. Нормально, мало не завалив мене. Щось з double barrel у не вистачає все ж таки демеджу. Секрет. Секрет не пропускаємо. Чекай. Десь тут. Я бачив. Я щойно бачив. Щойно бачив, щойно бачив. Ось тут він. Ага. Нормально. Тут телепорт ще якийсь. Ну, я навіть не знаю. Робимо save, що по rocket launcher у. тридцять сім, давай, напевно, chain gun. Е, мені капець. Все буде добре. Мегасферу підібрав і цей. Це був секрет? Не знаю. Ну, власне, я мало не загинув тут в тому секреті через того arch-vile а. Мегасфера потім з'явилася, коли я встав сюди, в пекельну пентаграму. Тепер треба зорієнтуватися. Я ще щось бачив на мапі, що я от бачу шматок, який цікавий. А де ми йшли? Ми взяли жовтий, ми маємо вертатися. Чекай, я тут зайшов, тут зайшов і проходжу сюди. А, я вертаюся на початок левелу. Я розумію, що мені треба протиснути перемикач жовтий, який десь тут був на початку мапи. Просто щоб позбутися їх. Точність пістолета вражає. Просто вражає. Де був жовтий перемикач? Я зробив коло. Да навряд чи тут. Перевіримо. Перевірка невдала. Здійснити наступну перевірку. Жовті, жовтий перехід. Та десь вже тут був. Блукаю по левелу капець просто. Не можу зорієнтуватися. Ось він є. І що це нам дає? Не зрозуміло, але я тут ще ракету підберу з вашого дозволу і буду просуватися по левелу. Щось мало відчинитися. Мені треба шукати червоний ключ, вочевидь. Тому ми робимо ще один перехід, тут мені нічого не потрібно. З іншого боку, хіба що ось тут ми проскокуємо. Тут був коридор, тут ми брали ключ. Е, там ще перехід. На цій стороні левелу я нічого не, не бачу, тому я думаю, мені десь сюди треба все ж таки йти, на цю сторону комплексу.
Поступово суну. Я чую, що монстри е, кричать за стінами. Тут щось відчиниться, тут навіть секрет. Він підсвічується. Цікаво, як його відчинити. Тут можна пробігтися. Тут ще є секрет, давайте зробимо сейф. Так. Декілька ракет. Добре. Як оце відчинити? Невідомо. Ага. Ну, це перемикач, наприклад. Невідомо, як ця стіна, оця жовта, на яку я дивлюся, відчиняється. Просто невідомо. Я притиснув жовтий перемикач, напевно, ще десь є жовті двері, в які я не ходив. Давайте дивитися по комплексу. Бачу один перехід. Бачу ще один. Давайте якось так, так. Це був синій, я щойно тут був. А, тут червоний буде потрібен. Це, напевно, буде вихід. Шукаємо. Знайти не можемо. Ну, заплутані левели. Вони стали більші на цьому підепізоді. Дійсно. Тут протиснув. Значить, що це дає? Треба вийти в коридор. Розвертаюся. Там жо... Там червоний потрібен буде. Я ще шоті підібрав. Я ще шоті підібрав. Тут ми всюди були. Тут я так само був. Тут червоний буде потрібен. Тут все протискали. Ну, я зробив коло. Тут щось відчинилося. Ні, мені треба туди, власне, потрапити. Ага, все, я зрозумів. Combat Armor ще не поспішаємо брати. Тут щось відчинилося. Два какодемони, ну був з паралельного боку цей перехід був. Давай, стріляю. Цей готовий. Його е, е, зловмисник так само готовий. Плазму тільки забираю. Пам'ятаємо, що тут є набої для шоті, забираю. І Combat Armor ми ще не забираємо. А де мені треба йти? Тут є синій. Не протиснув, до речі. Це з паралельного боку. І сюди. Набої для шоті. Не забуваємо. Вихід на червоний. Значить, тут, значить, у нас буде якийсь перехід. Чекай. Це вихід. Тут я синій протиснув. Combat Armor. Це вихід з секретом, який я не міг зайти. Я розумію, десь сюди мені треба йти. Але тут клітка, і мене сюди не пускають. От мені треба в той комплекс е- втрапити. Я не бачу, як це зробити. Там червоне, значить, ми там будемо червоний перемикач протискати. Але як туди втрапити?
А, все. Питання знято, я перепрошую. А, каже, Ревенант, ти мені прямо в мармизу тридцять хп і армору зняв. Нема проблем. Е, спектри, нема проблем. Прямую вперед на спектрів, напевно, вийду. Можливо, на архідемона save зробимо, тому що небезпечно. Ревенант прямо тут. Rocket Launcher сорок один. Отримайте в ногу. О, нормально йому залетіло. Навіть з double barrel у не треба було додавати. Не всте... Дуже повільно перемикається зброя. Тут дуже багато ракет, тому ми зашлемо так, вам ось так. Ну і все побігло на мене. Давайте ракету прямо туди. Неважливо, де вона влучить, тому що вузький коридор достатньо. Кулеметників, здається, розвалило. Зараз остаточно. Беру кулемет. О! О! Му! Я за вами скучив, хлопці. Давайте декілька ракет від нашого столика вашому. Кулеметник е, погано що стріляє, тому що може влучити по мені. Мені здається, десь тут секрет буде. Ні, ні, просто здалося. Какодемон отримає в пащеку просто. Хто там ще був? Хто ще хоче отримати трішечки дванадцятого калібру? Ви ще хочете отримати, так? Ну і власне, а ще тут в нас. Я назву тебе Мігель. Мігель Кортес. Мігель Кортес готовий. Тут треба перемикач натиснути. Там ще кулеметник. Поганий save, до речі. Давай кулемет дістанемо. Просто розвалимо і зробимо ще один нормальний save. Дуже багато набоїв для шоті. Вони по чотири набої я збираю, але я їх зберу. Тепер дві колони. За колоною щось буде зараз, ні? Капець просто! Просто капець! Як тут виживати? Як, як ти влучив, блін? Я ж не стояв тут. Готовий. Ще один. Да отримай сюди з Б Ф Г, що ти... Ого, мені ракет прилетіло. Combat Armor піде в жилу, слухайте. <laughs> Живий ще! Негідник, блін, тридцять сім хп. Готовий нарешті. Ракета залітає. Мені залітає. Кайф просто. Оце дум. І тут зачинено. Чекай, тепер не треба поспішати. Тепер відчиняється. Ні, тепер не треба поспішати. Треба дістати Combat Armor, всі аптечки. Ти негідник ще звідки? Я всіх вас завалив. Зараз тільки не померти мені. Щось, певно, відчинилося. Може, ще один архідемон присутній. Да. А я так класно зіграв цей епізод. Давай тут save. Стріляю одразу. Ще раз. Все одно він влучив. Ще стріляю.
Ще по ньому. Готовий. Другий. Готовий. Все, тікаю. Нормально. Тут зараз навіть ліпше вийшло. М? Де там ваші ракети, містер Ревенант? Все, ракети готові. Вийшло в рази ліпше. Зараз прийде ще один ревенант. А може не прийде. Забираю аптечку, протискаю. І за combat armor ом пішов. Ревенанту нема. Я одного, значить, пропустив. Позаду. Не знаю. Іду за combat armor ом. А, тут червоний ключ я маю дістати. А, ревенант є, присутній. Я перепрошую, він присутній був. Може, позаду щось відчинилося. двадцять вісім ракет і йому в потилицю просто. Ще один. Було небезпечно достатньо. Ще ракета. Нормально, готовий зараз буде. Не поспішаємо. Десь вони з'явилися, от звідси, здається. Так, так, так. Combat Armor, де він був? А спробуй згадати. Я, здається, пам'ятаю, тільки не пам'ятаю, як до нього дістатися. Не туди вже йду. Треба йти сюди. Такий заплутаний level. Тут ще не відчинилося, напевно, в кінці відчиниться. Чекайте, через ті коридори. От сюди ми йдемо, забираємо Combat Armor. Додатковий armor не потрібен. Це ще ми пам'ятаємо, що він тут є. І що, куди мені? Мені, напевно, треба в той перехід там, де я був щойно. Значить, я шукаю, знову ж таки, жовті двері. О, ракети непогано. З паралельної сторони. Певно, ні. Ще хтось ричить. А скільки їх всього? десять лишається. Зараз всіх замочимо. Не треба хвилюватися. Усі е, сумлінно чекають свою чергу, щоб бути замоченими. Плазму дають. Двері якісь. М? Стрибок віри за червоним ключем. Напевно, напевно, зігріємо трошки спектрів. І ще з double barrel у дам. Ось так. Тут, напевно, треба звичайний шоті. Цей готовий. Манкубус з'явився звідкілясь, а? Отримає шоті. Ще сюди треба ракету дати. Дві ракети по манкубусу, він ще живий. Отримав пащеку. Ще двоє. Телепорт відчинився. Не знаю, в двері чи в телепорт. Двері давайте подивимось. А я не піднімлюся потім. Ще хтось там є, але якщо не arch-vile, то нема питань. БФГшник в мене є. Добре, я повернувся. Набої. Перемикач. І що, і куди? І тут секретик ще зачинений. Ага, відчинився нарешті. Цікаво, коли. Цікаво, звідки. Я його протискав при вас. Е, останній ревенант. Останній ревенант в ролі, в його ролі Леонардо Ді Капріо. І він перемістився за вільну касу, <laughs> щоб отримати останній постріл з дробовика. Ще живий. Готово. двісті п'ятдесят два секрети лишається. Тут беремо шоті. Де вихід з левелу?
Питання, звісно, таке нагальне, слухайте. Тут був, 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 дивлюся мапу просто. Я знаю, де. Там, де червоний коридор був, е- там, де я синє відчиняв. Ну, левели такі, слухайте, дійсно великі стають. Не тут. Не тут. Тут набої для шоті, їх би підібрати. Я думаю, обійдуся. Ось тут зараз буде поворот. І ось мета нашого візиту. Не поняв. Я думав, що це вихід з левелу. Тут, значить, я забув навіть, що я тут був. Ну, тоді можна шукати вихід з левелу. Питання нагальне, де він? Я бачу ще один перехід цікавий, там таке жовта фігня. Ні, я, я пішов не туди. М-м-м. Там був жовтий ключ з тієї сторони комплексу. Реально блукачка почалася. Значить, тут був телепорт. А, ось воно. Ось воно. Ого. Ого. Ну і? У мене є всі три ключі. Я зрозумів, я не протиснув червоний перемикач десь. А от де він був? Це питання таке нагальне, слухайте. На цьому левелі і перемикачі, і двері є, тобто всіх кольорів. Я бачив синій, е, жовтий і, і... Це жовтий я протискав. Ну тут, судячи з усього, пошук поза кадром в нас. А скільки ми граємо? двадцять сім хвилин. Давайте серію тоді на цьому. двадцять третя мапа, Tombstone, Armor. Я буду шукати червоний перемикач, тому що ми тут і так набігалися. Дякую за увагу. Final Doom, Plutonia Experiment. Потужні левели останнього підепізоду. Це четвер... А, ось він. Все. Додаткове ХП. І, ну, в наступний левел підемо наступної серії. І побачимося. Грайте в старі хороші ігри. Збирайте набої для шоті. І готуйтеся кліпати демонів, тому що ми ще завалили далеко не у всіх. Ще трішечки лишилося. Побачимося!